Усім доброго дня, я повернувся, місяць майже не записував, ну так вийшло. А зараз буду старатися записувати постійно, ми продовжуємо проходити Mickey Mouse. До речі, цей рівень я не грав, тому що до цього я казав ай-яй-яй-яй-яй. Так, давай ми змінимо. Не це нажав. Давай ми змінимо на звичайного. А я казав, що я падло яке, а? А як я тебе маю? Ну ладно. Ну ти ж, блін, мене не це саме. Тут наш... Хорош, чекай, я не поняв. А що треба робити? А, я не тону. Точніше, я не помираю. Значить, я проходив цю гру, але я сюди аж не доходив. Тому якби... Давайте дивитися, що тут буде цікавого далі. Так, я ж не помру, ні? А, ні, а я помру. Алло, хорош. А як? А чого? А я не можу взяти. Хорош, ладно, я не помер до кінця. Я, типу, думав, що можу ж взяти, типу, цей предмет, але я нажимав, не нажимався. А що далі? А куди далі? Опа, я поняв, кого тут треба. Нам не цього, оцього мені треба. Тільки от для чого? Не зовсім розумію. Ага. Плюс-мінус тепер відео будуть більш частіше. Я так думаю. Я так надіюся. Йоптить. Ой, бляха. Вважаю сильно. Давай, ну я ж думав, що я пробіжу. По ідеї мав встигати. А тепер мені як? А, все. Не сюди точно. Не поняв. Поняв. Ладно. Почекаємо. Хочу взяти.
Так, ну ладно, одне життя ми втратили, і я, по ідеї, можу ж купити його, ні? Оце. Не можу. А, в мене тільки 20. А за 20 що? А за 20 ніфіга. Ладно. Ладно. Так, я вернувся. А чого я вернувся? А мені наверх, значить, да? А я не помітив. Чи куди? А, хорош. <laughs> Я вже думав, що впаду. Чого ти не чіпляєшся? Так, мені сюди. Я просто не бачив, що з тієї сторони теж витягується. Оце я не бачив, а я ж можу долізти. Чого я паюсь? Затупив. Міні-бос? Да. Міні-бос. Ясно. Два вже є. Ясно. У мене теж вже два. Йой. Три. Чотири. П'ять. Хорош, живем. Шість. Ще живий. Сім. Вісім. Дай ще разок хоча б тебе. По ідеї 10 чи скільки має бути. 9. 10. Хорош, вижив. <laughs> Вижив. Не знаю, чи надовго. Знаючи себе. І полетіли. Ну от я і казав, ненадовго. Ладно. Не біда. Є, хорош. Ладно. Ну, щоб ти здох. Тут в нас що? О, Жизня. Жизня. Іди в баню. Короче, я понял. Хорош. Так, як мені... Ну ладно, може мені й туди не особо потрібно. Ай-яй. Ну ладно. Вижив. Це саме головне. Далі. Далі в нас буде бос, да? Ну да. Тільки локація, що то якась <laughs> неприємна. А, все понятно. Динозаври чи що? Ну, щось типу цього. Да, прикинь. Там, опа, є один разок. Ага, я поняв. Ай, йо-моє. Короче, я не знаю. Не знаю як. Ага, поняв. Хоча не зовсім. Ну дивись, бляха, вони виростають. Капець. Ну це складно мені. Це складно вижити. Ай ти твою ж. Ладно, живем поки що. Отут можна. Та щоб ти здох. Коротше, мені тут треба мінятися. На оцього. Ага, змінися твою наліву. Мені здається, ним буде простіше. От чого я не можу зараз на тебе стрибнути? Ну то ж, блін, вроді все просто. О! О! Хана тобі. Вам всім. Отак. Ну це я вже промахав, по-любому почну спочатку його вбивати. Тому що йоптить воно закрутило. Хорош, міняємося. Міняємося. Ладно, плюс-мінус я поняв, як їх гасити. З оцим оригінальним саме простіше. Просто не тупити. Так як я вмію дуже часто. <laughs> Давай. Я тебе жду. Один є. Ти є. Ти, бляха, підставив мене. А може ними теж можна по ньому гасити, ні? Мені здається, що да. Мені навіть дуже здається, що да. Але я не можу довго їх тримати. Хорош. О! Зарахувало. Але чи довго я зможу так? Хорош. Ну от як? Я ж, бляха, нажав раніше, аніж вони до мене підійшли. І я, бляха. А що ти так тільки головою повів? Ну давай. Ладно. Повезло. А тут не повинно повезти. Вони оце мені дуже заважають. Ну, щоб ти здох. Падло. Я не на тебе взагалі стрибав. Давай. Отак тепер на тебе. Тепер те, що треба. Отак. І отак. Іди в баню. Ні, ця спроба набагато вдаліша. Скажем так. О! Да ну нафіг. Ти ще скажи, що саме тільки такі зараховуються. Чи це може ти почервонів, тому що я вже тебе файно надамажив. Скажи, що другий варіант. Тому що якщо ні, то мені... Ну от, на що я стрибнув? Я не знаю. Значить, от ними можна теж його. Ну я не особо ризикувати хочу. Мені не особо це подобається. Я маю вижити. Я маю вижити, тому що, бляха, я що, дарма стільки разів його дамажив.
Ладно, я краще так. Давай, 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 давай. Отак тобі ще. І отак. А я ще міг, коротше, дострибнути, але вже не встиг. Блін. Давай. Є. Ну, до мене, до мене, красавці, до мене. Падли. Давай появися швидше, щоб я їх закрутив. Ну. Є. <laughs> З другої спроби, але все ж таки я його переміг. Ну, блін, це було важко, тому що треба і за ним слідкувати, і щоб ці, бляха, головастики тебе не зачепили ніяк. Ну, прикольно. Прикольний рівень, в загальному сам бос цікавий. Ладно, на цьому ми і завершимо, тому що не хочу затягувати відос. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.